Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про iPhone 15 Pro. Чому саме про цей смартфон? Тому що багато хто в коментарях питають, чи варто купувати 15 Pro чи 16 Pro, і яка між ними різниця. Однозначно можу сказати, що це два практично однакових смартфони, які мають мінімальні відмінності. І для звичайного користувача 15 Pro зараз буде навіть цікавіший, ніж 16 Pro, тому що він дешевший і його можна взяти навіть на ринку БУ в хорошому стані. Якщо говорити про 16 Pro, його більш оцінить гік, який розбирається в смартфонах і для якого важливі прям дрібнички, тому що все ж таки він в певних параметрах краще. Але так, в цілому це два однакові смартфони, які в принципі сильно навіть не відрізняються по дизайну. Я цим смартфоном відкористувався цілий рік часу, тому в цьому відео я поділюся і досвідом використання, тому поговоримо і про плюси, і про мінуси цього телефону. Ну і звичайно я продемонструю, як він працює на 18 iOS, будуть тести по камері і розповім про акумулятор. Буду дуже вдячний за підписку на канал, лайк під цим відео, ну і звичайно, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Як сказав раніше, цей смартфон можна придбати як новим, так і вживаним. І, до речі, на ринку БУ смартфонів iPhone 15 Pro вистачає. Якщо говорити про даний смартфон, то цей телефон мені надав магазин Pixophone. Я вже не перший раз беру в них смартфони, вони з люб'язністю надають їх для огляду, це дуже круто, тому що є контент, який може порадувати вас. І до того ж, можу вам сміливо порекомендувати цей магазин, тому що у них хороші смартфони по стану, по акумуляторах, є великий вибір вживаних смартфонів, нових смартфонів. На все дається гарантія, відправляється по всій Україні. Тому для вас залишу посилання в описі під цим відео, і ви можете перейти на сайт і ознайомитись з їх асортиментом. Думаю, варто почати про візуальне враження від смартфону, про його виконання і взагалі комфорт використання. По дизайну смартфон виглядає абсолютно так само, як і iPhone 16 Pro, ну і взагалі як і 12 Pro, і 13 Pro, і 14 Pro. Давно айфони не змінювали свій дизайн, плюс-мінус трошки змінюється рамка, габарити камер, точніше розміри, матеріали, а так в цілому все те саме. В цьому році чекаємо якихось змін, а так, по суті, якщо ви тримаєте в руці 15 Pro, ніхто навіть не дізнається, що це за смартфон. 15 Pro чи 16 Pro. Вони ідентичні. Якщо говорити про колір, то колір мені найбільше сподобався в 15 Pro, це отакий натуральний титан. Чому натуральний титан? Тому що рамка не фарбована і з часом вона показує себе гарно. Вона більш практичніша. До речі, цей колір також практичний, хоч і лишає певні відбитки пальців, хоч поверхня матова, але це сильно не видно, в очі не кидається, тільки під певними кутами, коли ви телефон крутите в руках. Якщо говорити про саму рамку, то вона стійка до подряпин, на ній не лишається відбитків пальців, це однозначно плюс. Як ви можете побачити, смартфону знову ж таки більше року часу, а в нього рамка зберегла дуже хороший стан. Її треба просто умудритись поцарапати, тому що або з чимось покласти в кишеню, там, наприклад, з ключами чи з монетами, або щоб телефон впав у вас. А так, в цілому, якщо ви охайно користуєтесь, то нічого рамці це не буде. Ну, чохол, то, відповідно, питання вже інше. Камери теж дуже класно захищені, скло надійне, подряпин на самих камерах немає, нічого не затирається, матеріали дійсно на висоті. Я дуже сильно оцінив титан, як він в тактильних відчуттях, він теж таки трошки холоднуватий, як і алюміній, як і стальна рамка. Але плюс титану в тому, що цей смартфон, він дійсно легший, він приємніше лежить в руці за рахунок скруглених оцих граней. Вони не сильно скруглені, але все ж таки краще, ніж iPhone 14 Pro. І плюс вага, це найголовніше. Якщо раніше для мене прошка це був тяжкий смартфон, то в 15 Pro ситуація краща. Він легше за стальні смартфони. Ну, це логічно, звичайно. Якщо говорити про передню частину корпусу, я дуже балдію від тонких рамок екрану, хоч рамки у 16 Pro тонкіші, але все ж таки в 15 Pro в порівнянні з 14 Pro видно, що рамки менше, і це сприймається набагато цікавіше. Дуже класна картинка, от саме сприйняття, коли тонкі рамки, і це реально плюс. Якщо говорити про острівець, він такий самий, він не змінювався з самого початку, як тільки з'явився, але я вам скажу, що на прошці він виглядає теж доволі непогано. В 15 Pro Max, наприклад, там ситуація краще буде в тому, що екран більший і острівець виглядає, скажімо так, меншим, тому що все ж таки площа екрану більша. Тому по тактильних відчуттях, по юзабельності, по якості матеріалів все на висоті. Давайте тепер поговоримо трохи про те, як смартфон працює. Тут встановлена iOS 18, і на даній iOS телефон просто літає. Ну, відповідно, телефону рік часу, навіть трошки більше. І тут нема сенсу говорити про його продуктивність, про якісь лаги. Все працює стабільно, все дуже класно. І дуже круто те, що Apple зараз підтримує свої айфони дуже довго. Наприклад, в цьому році навіть 11 iPhone отримає iOS 26. То iPhone 15 Pro, я впевнений, що буде підтримуватись 4-5 років, це точно. А там, можливо, більше, тому що все ж таки у нього крутий сучасний процесор. Його вистачить для всіх задач, 8 ГБ оперативної пам'яті даного смартфону повністю вистачає. Подивіться, як він швидко все відкриває, літає. От при вас я позакриваю всі застосунки і по першому разу ми повідкриваємо. Деякі я тут навіть не відкривав, тому що цей смартфон не мій, відповідно. Я ним користувався як додатковим, але все ж таки тут все працює дуже швидко. От реально телефон в порівнянні з iPhone 16 Pro ідентичні в роботі. Абсолютно ідентичні. Навіть взяти той самий попередній 14 Pro, він працює теж дуже класно. Тому в продуктивності можете не сумніватись, все абсолютно буде витягувати навіть сучасні ігри на максималках. Давайте поговоримо трохи про автономність. Якщо перейти в акумулятор, то тут у даному смартфону ємність 90%. І, як на мене, це хороша ємність для цього смартфону, враховуючи, що тут акумулятор не змінювався, лічильник 370 циклів.
То даний телефон за півтора роки, навіть трошки буде більше, втратив небагато. І це дуже добре. Липень 2023 року було дата виробництва, вересень 2023 року він запустився. Тобто йому в вересні навіть буде вже 2 роки. І це реально дуже добре. Я користувався цим смартфоном особисто 15 Pro, і у мене реально телефон на півроку, там щось була просадка акумулятора буквально 2%. Мені подобається в плані по акумулятору, наскільки він якісно зроблений, як все збалансовано. І до того ж по автономності він у мене видає дуже хороші показники, точніше видавав. Я міг цілий день користуватися iPhone 15 Pro і без проблем там під час дня я міг не ставити його взагалі на підзарядку, тому що мені вистачало до вечора. В iPhone 16 Pro ситуація подібна, трошки краща, але в цілому цей смартфон не сильно так назад, скажімо, втік від iPhone 16 Pro. З даним телефоном у мене не було ніяких проблем в плані зв'язку, все дуже гарно по зв'язку ловить всім палочки. Якщо ви в місті знаходитесь, взагалі без проблем, за місто їдете, теж він витягує. І якщо говорити про Wi-Fi, Bluetooth, все працює теж адекватно. От реально ніяких глюків взагалі у мене не було. В принципі, даний смартфон я і ставив бетки, і на бетках він працював гарно, тому якщо ви хочете там 18 якусь там бету ставити собі, без проблем. В принципі, на даному смартфоні все працювало окей. Якщо говорити про якість звуку, якість звуку у нього шикарна. Відповідно, та сама, як і iPhone 16 Pro, тому що динаміки реально голосні, вони дуже якісні, стерео відчуття шикарне, і мені подобається, як смартфон це звучить. Він дуже голосний. І якщо говорити, наприклад, про відтворення там відео, перегляд фільмів або в іграх, звучання дійсно буде хороше. Плюсів я вже багато розповів, з мінусів можна хіба відмітити швидкість бездротової зарядки. Хотілося б, щоб все-таки вже в 2025 році айфони підтримували більш швидшу бездротову зарядку, хоча б там, наприклад, 25 Вт, там 16 Pro дали 20 Вт, але все ж таки тут у нас до 15 Вт. Ну, це, скажімо так, типу, маловато. По швидкості зарядки тут також по Type-C хотілося б швидше, і в iPhone 16 Pro там швидкість вже йде більше. Тому що для вас це важливо, враховуйте ці моменти, все ж таки файли перекидає 16 Pro швидше і заряджається він швидше. Екран у даного смартфону, відповідно, OLED. Він підтримує 120 Гц, він дуже плавний, він дуже чіткий, тут хороша роздільна здатність, висока плотність пікселів. І мені подобається картинка на даному смартфоні. По суті, така сама матриця у iPhone 16 Pro. Тому я сказав на початку відео, це по суті два ідентичних смартфони з мінімальними відмінностями. І якщо дивитись на цей екран, от від нього просто не хочеться відвертати своїх очей, тому що дуже приємна картинка, дуже він яскравий, контрастний, яскравість на сонці теж виглядає чудово, тому що все можна прочитати, от навіть камера мерехтить, максимально викрутив.
От все подобається. Реально. Кути огляду, картинка насичена. Дуже приємно. Що стосовно шиму, то я не чутливий до шиму. Але наскільки знаю по відгуках і те, що пишуть в інтернеті, то тут шим мінімальний і він, скажімо так, менший, чим в інших смартфонах, які є на ринку. Тобто менше жаліються про iPhone, про його шим. Камера смартфону – одна з найголовніших характеристик любого телефону. І тут камера реально класна. На iPhone 15 Pro я записував відео на свій канал на протязі року часу. І iPhone завжди є моїм інструментом, на який я записую відео. При правильному виставленому світлі, при правильному ракурсі, при правильних налаштуваннях, а також ваших здібностей, можна отримати дуже класну картинку. Ви можете переглянути будь-який відос на каналі. Відповідно, в минулому році він був записаний на iPhone 15 Pro. І там якість дуже чудова. Якщо говорити по камерах, то, значить, відео він записує 4К 60 кадрів, картинка дуже плавна, дуже чітка, навіть на великому моніторі картинка буде дійсно класно виглядати. Не тільки на смартфоні, на планшеті, але й на моніторі. Якщо говорити, наприклад, про фотографії, то він фоткає дуже круто теж, і в умовах поганого освітлення теж він зробить хороші знімки. І в цілому, знову ж таки, і по портретці, і кінематограф як працює. Хоча я чекаю 60 кадрів в кінематографі, бо 30 там трошки, ну, воно видно, що не так плавно. Треба на штативі це записувати, або на DJI-івському стабілізаторі, або щось подібному. Але в цілому камера дуже хороша. Це одна з кращих камер, яка є на ринку. Якщо взяти з мінусів камери, є мерехтіння і є нечіткість саме стабілізації при поганому освітленні, коли ви записуєте відео. Ну, є такий момент. Але в цілому теж показники в поганому освітленні непогані. Тести по фото, по відео я прикріпляю в кінці цього відео, щоб ви могли оцінити вже, як даний смартфон там записує на вулиці, як записує в приміщенні, ну які фотки він робить. Телефончиком я задоволений, реально. Якщо б я не був техноблогером, я би не переходив би на iPhone 16 Pro, тому що повністю всі питання і задачі цей смартфон закриває, і відмінності у них мінімальні. Тест запису відео 4К 60 кадрів. Ось так картинка виглядає при денному освітленні. Сонця, правда, немає, але достатньо багато світла. Стабілізацію оцінюємо. Є, до речі, вітер. Можна зразу оцінити і як мікрофони справляються по звуку. Зараз записую з рук без стабілізатора, тобто це стабілізація йде смартфонівська. От, і як на мене, він дуже гарно вирівнює, дуже хороші кольори, дійсно дуже класно. І знімає плавно. Це в 1х. Ось так можемо переключитися на 2х. І це 3х.
Тут вітру менше, зайшов такий лісочок невеликий. І щоб показати вам, як коли багато різного всього в кадрі, листя, трава, дерева. Ну, доволі чітко він фокусується, дуже гарно. Отак от вручну можна зближати. Це теж він робить дуже класно. Це у нас вже 2х. І йдемо до 3х. От, і пішло далі. Максимально от зараз він вже йде 9х. Ну а тепер приклад відео вже в приміщенні. Теж запис іде 4К 60 кадрів. Умови освітлення хороші. Покажу вам трошки робоче своє місце і покажу, як прилад фокусується, як камера на різних об'єктах, як все передається. Якщо ви записуєте відео для блогу або для роботи, однозначно ви будете задоволені. Знову ж таки, повторюсь, на iPhone 15 Pro я записую відео цілий рік, і мені навіть в коментарях писали, що дуже гарна якість, на що я записую відео, тому що реальна картинка дуже хороша. От огляди техніки робити, ну, це класно, реально чітка картинка, приємна по кольорах, ефект розмиття такий, навіть, знову ж таки, в режимі без кінематографу гарно виходить. Переключення режимів, от, наприклад, це 1х, перейшли на 2х і переходимо на 3х. Отак от ми сфокусувались на миші. Ну, хороша картинка, 1х. Наприклад, це 0,5х. Отак воно переключилось і теж захоплює хорошу таку зону. Отак назад на 1х. Досить плавненько, гарно, до речі, пише також звук, це без петлички зараз на вбудовані мікрофони. Тому картинкою, то реально я задоволений, і я думаю, ви також будете теж задоволені.